Рік назад один товариш мені вперто заявив: по грибах, рибалках шпариш, ти б ютуб канал створив. Любиш ти вірші складати, канал не створиш, не прощу. В тебе підуть підписанти, мов гриби після дощу. Відразу цього я боявся, великі сумніви були, та я учився, я старався, і ось підписники пішли. Відразу були одиниці, потім десятки рахував, а потім сотні, і на річницю про тисячу вже мрію мав. Інколи бувало й важко, неначе поле ти зорав. І помалу так, і на тяжку свою тисячу зібрав. Тільки рік канал існує, бувало гриб лиш де-не-де. Все рівно дід ся не лінує, старий до лісу йде і йде. Вам, шановні глядачі, і пани, і пані, добра бажаю від душі. Всі ви дуже файні. Хто не встиг ще на цей час, тож ви поспішіться. На канал до Дід Панас зараз підпишіться. Хто не хоче, завагався, дідові байдуже. Ну а хто вже підписався, всім дякую дуже. Ішов я ішов, і зустрівся мені ось такий дядько, котрий був першим на сьогоднішній день. Поруч і ще один, на нього хтось наступив навіть, бо я йшов з іншого боку. От. І поруч, поруч за листочком колиться листочок. І ще один такий дружок. Добренько. Почистим і підемо. Ой, рука. Зовсім недалечко. Раптом метрів п'ять я пройшов, і я знову був винагороджений. А їх два. Я навіть не бачу, що їх два. Бо зустрів одного, бачу, другий під листочками. Ще отаку парочку. Холодно мені в руки. Я буду просто йти собі, а потім, якщо щось, а мене знову ж чекає зустріч. Красень. Раз. Красень.
Опа-па-па-па. Два. Давайте буду разом з вами грибочок. Опа. Красень. <laughs> Гриб масовий. Третій. Обана. Цього друга ще не витягнув гарно. Так. І ось вам сюрприз. Ох, красавець. Що красивий, то красивий. Я з ними часто зустрічаюся. Ну просто знаю, як приємно людям, котрим важко на гриба, на грибарку вирватися. Як то приємно не дивитися на ці гриби, і кожен думає, ох, мене би зараз до лісу. Черговий у нас біленький, гарний. Ось. Я гриби, бо старе сліпе, починаю вже губити, бо перед тим, як зйомку почати, а я стараюсь часто камеру не переривати, щоб то не було комбіноване. Я вже навіть, он, бачите, поставив камінь, <laughs> бо забуваю, де я його бачив. Буває, що по дві хвилини ходиш, десь він тут був, десь він тут був, десь він тут був. <coughs> І знаєш, що був, бо ти його бачив. А забуваєш, мушу мітити. Ось тут я свій інструмент застромив поруч, тому що, бачите, його не видно геть. Я хочу демонструвати не відкриті гриби. Ось, а щоб було видно, як він у лісі схований. Ось там ще один екземпляр поміж листочки заховався. Ми його забрали. <coughs> Дивіться, що я побачив через дорогу. Ось такого, як каже мій синок, бомбовоза. І ось так гриби також ростуть. Біленький росте ось такий дуже гарний. Ось, погляньте, це просто супермен, не гриб. Боже, яка то краса. Так, а підняли очка. Це не зараз, перед тим я був подивився. А тут росте ще один ось такий. І теж дуже красивий. Темношапковий вже такий бочонок. Купчина. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Сім, вісім, дев'ять, десять. От. От вам сімейка білих грибочків. Ось така. І таке буває. Повертаємо ще раз назад і знову демонструємо. І це все наше. Я йду, нікого не чіпаю, дивлюся, хтось посміхає. Я отак донизу глиб. Йо-майо, то білий гриб. Далі знову я так глиб. Ще один біленький гриб. Ось. А тут уже його хтось з'їв. Тільки корінець лишив. Добре. Йдемо далі. Може, ще хтось посміхнеться. За пару метрів знову глиб, знову є біленький гриб. Це я вам не терепири. Тут їх є цілих чотири. Третій. Ось вам і четвертий. Зараз. О, ні. Тут гриб оп'ять. Разом буде уже п'ять. Оце я у лісі гість. Знаєте, грибів тут шість. Це я на ходу вже складаю. Без підготовки. <laughs> Я не був підготовлений, що їх буде шість. Я готувався до чотирьох. Добре. Друзі, я починаю вже переживати. В хорошому розумінні. У нас попер грибок. У наших лісах пішов уже масовий гриб. Це перший, оце другий. Мене ліс не відпускає. А я йшов додому і зайшов на таку територію. Ось він мені показав. Де я хотів заглянути. А він тут є. Ось такий у нас ще є хлопець. Ось кривий. Ось. І ось цей, що я його зразу був не запримітив. Гарні такі вже грибочки. Осінні. Радість одна. Так. Добре.
А ось нам іще винагорода за нашу впертість таку. Бачите, по яких склонах ходяться отакі от яри, горбочки. Цих двох, що я вон там лишив біля кошика, підемо потім забирати, я їх перших побачив, але покрутився, і ось тут нас чекає от такий кавалер, дуже гарний. Ось. А тут іще два штукенції. Цей у нас кладемо. Ось цей. Раз. Гарні такі грибочки, зараз восени пізні. Так, і ось тут. І ще, ага. Я думав, що їх там ззаді два, то просто жолудь чи щось ось таке. І така троєчка нам знову трапилась. І так раз, а тут отакий екземпляр нас очікував. Тільки звернули, і він зразу стоїть. Тому я сміливо кажу, що це гриб дня. І він іще й у нас добрий. Так. Жовтий, але він ще цілий. Радий. Йдемо далі. Хіба? Ось. Ось він. Дід має грибів досить, але ж хотілося іще знайти. Все ж таки похід провів по лісу сьогодні. Ось такий гарний. Ось такий гарний. Порепаний вже. Але здоровий, як бубен. Я радий. Ось він. Наш сюрприз. Ось такий біленький. І дуже він гарненький. Так. Ось такий. Ку. І ви знаєте, щось таке цікаве нас тут очікувало. Будемо дивитися ближче. Ось, бачите, як в листі гарно сховався, але дід і до нього добрався. О, ось такий у нас Попадає грибочок. Так, витягнути би його, коріння не пускає. Ось такий. Бачите? А зустрів я, панове, білого гриба. Ось такого красеня. Зразу два. Ось такий боровичок із своїм братом. Два ось таких красеня. І невеличких, гарних. Витягаємо і щось маємо. Ось такий грибочок білий. Чудно? Чудно.